Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу, дорогі мої підписнички. От і прийшли ми знову до лісу. Сьогодні у нас субота, 2 серпня. Прийшли виходні і пішли ми питати свою удачу. Чи ще щось є у лісі, чи ні. Що буде, все вам покажемо і розкажемо. Ну поки що нема нічого. Так що якось так, друзі. А ви підписуйтесь на канал, ставте клас, кому інтересна така рубрика походів по грибочки. І не тільки по грибочки, просто походів по лісу. Отдых такого стилю. Так що, друзі, чекаємо першого грибочка. Якщо буде, заснімемо, покажемо. Йдемо далі. От, друзі, перший грибочок нас зустрічає. Такий ось малесенький. Ось. От така малесенька бочечка. Не знати, чи такі малесенькі ж сьогодні будуть. Побачимо. Так що вже хорошо. Вже не зря ми сьогодні з вами включили нашу камеру, да? От і наступний, друзі, наш другий грибочок, от такий вже більш красавчик. От такий красавець, друзі. Другий вже грибочок більше. Так що, думаю, сьогодні без грибочків ми не будемо. Ось, друзі, і третій грибочок нам попадається. Такий красивий вже великий грибочок. Ось такий красун. О! О! Такий красавець. І ще не... О, там ще один. Йдемо покажемо ще один. Так, це тут. Господи.
На такому склоні. Ну, мушу виключити камеру, потім покажу. Там іще третій. Не можу вже виключити. Там іще один, ні? Ось там от. Ну, виключу. Ось. Ось тут іще третій, друзі. Білий грибочок. Опа. Опа. Ось. Ну, такий от. Третій. Ось так. Зразу у нас три грибочки. Показую вам, які. Ось такі три, друзі, красивих грибочки зразу. Ось такий красавець, друзі, нам попадається. Ось краса. О. Ось така. От такий ще молодесенький нам попадається. Значить, грибочок ще, друзі, росте. Росте грибочок. Так, тут попадає нам, друзі, ще один от такий красунчик. Ось. Ось який красивий грибочок. Ось, друзі, наступний наш грибочок. Такий красивенький. Так. У, який ти величкий. Я його не бачив. Ой. Ага, оу. А ми його не бачили. Ух. Красавчик. Такі два. Ось такі два грибочки, друзі. Ось. І ще один грибочок. Третій. Всьо, што ли? Чи ще щось тут? О, голубінка одна є якась. О, оп. І молодесенька голубіночка. Так що білих всьо, да?
Так, напевно, що все. Так що так, друзі. Ось такі красиві три білі грибочки. Ось, друзі, наступний наш. Який красавчик. О. О. Ось який красавець. Да, грибочок є, друзі. Так що, хто собирається в ліс, на грибочки можна йти. Ось наступна наша, друзі, знахідочка. О, тут тройнятка даже. О, дивіться. Дивіться, яка. Даже чотири. Ого. Дивіться. Яка красота. Опа, опа. Ой, один обламався. Опа. Опа. Ось така, друзі. Чотири. Бачите, які красавці. Ну, от так. От наступна наша знахідочка, друзі. Так от. Один грибочок спрятався. І чистесенькі сьогодні грибочки. Дивіться, які. Ось такий один. І ось тут вище спрятався ще один. Така бомбочка. Ось така, друзі. Краса. Ось така, друзі, бомбочка. Красива. Да, є сьогодні грибочок, хорошо. І молодесенький, не лише старий грибок. Слідуюча наша знахідочка. Такий красивий тулбанчик. Много, друзі, молодого грибочка. То дуже хорошо. Так, друзі, дивіться, яка тут нас краса зустрічає. Опа, один грибочок. Це ще не все, друзі. Дивіться, наступний який красень.
Ого, чолобанчик. Красавець. Это грибок. Тут сразу третій. От так, от так. От таких три, друзі. Ну там вверху ще один був. Зараз подивлюсь, що тут. Що? Тут щось є, може, і старий буде. Зараз подивимося. Ні, красивий грибочок, друзі. Це четвертий. Це четвертий. Беремо всі три. Де вони? Ага, тут. Йдемо туди наверх. Опа. Там десь я бачу ще одного грибочка. Там десь я бачу ще одного грибочка, друзі. Да, сьогодні дуже красиво. Опа. Тут чотири ці. О, де ще один. Красавець, дивіться. Дивіться, як красиво він собі росте. І ніхто його не трогає. Опа, є. Ось такі, друзі, п'ять дуже красивих грибочків. Напевно, на цьому я буду і закінчувати. Зараз почищу. Рюкзачок уже, дивіться, почти повний. Якраз ці ще поставлю і буде повний. Ну, якщо ще щось буде інтересно, так я, звісно, для вас засніму. А так, друзі, якщо не важко, підпишіться, ставте клас, буду вам дуже вдячний. Всім гарного дня, всім щастя, здоров'я і до побачення. От такий, друзі, красень попадає нам ся. О! Ось яка краса.
От така красива попадає нам ся двойня, друзі. Ось. Опа. От такі два красиві грибочки. Ось, друзі, який красунчик нас тут зустрічає. Тут іще один. Меншенький чуть-чуть. О. Так. А це дивіться, який красень. О, друзі. О, красень. О, такі два, друзі, красені. Ось яка краса, яку красу не можу я для вас, друзі, не засняти. О, бомба. Фу. Просто бомба. Ось яку, друзі, красоту я для вас мушу засняти. От один. О, от такий длинний був. Ось така, друзі, краса. О. О. О, та ти що? Цей корінь. Фух. Дивіться. Ну, чи чудо природи. Фух. То грибок, друзі. От таких два грибочка. Красиві. От такі красунчики, друзі. От такі, друзі, красунчики. От такі, друзі, красунчики нас зустрічають. Один. А ось тут який красавець. Ой, ой. Ось такий. Ось другий. От такі два красиві грибочки. От такі, друзі, красиві два грибочки зустрічають нас. Один. Ось тут другий. От така краса.